Тризуб. Їдеш, а над тобою товща води. І що ви уявляєте? Біля вас пливуть рибки, і ви тільки у вікно бачите рибок, і що там відбувається на дні морському. Звучить трохи страшно, але цікаво. Насправді все не так романтично. І ми приїхали сьогодні на Сан-Панкрас, вирішили спробувати новий спосіб подорожувати. Їдемо в Брюссель євротунелем і будемо пропливати під Ла-Маншем. Перші, до речі, потяги Євростар почали курсувати з 94-го року. Але ідеї побудувати тунель під Ла-Маншем з'явилися ще за часів Наполеона. Поглянемо, що ж тут на цьому Сан-Панкрасі такого цікавенького, поки наш потяг не приїхав.
І ще трошки історії. Певний час Євротунель був найдовшим тунелем у світі. У будівництві взяли участь Великобританія та Франція. Будівництву постійно заважали війни або не вистачало фінансування. Ідея створення тунелю знову відродилася після Другої світової війни, однак остаточно договір про будівництво Євротунелю Великобританія та Франція підписали та ратифікували у 1987 році. Країнам знадобилося 7 років, аби добудувати одну із найбільших будівель минулого століття. Над проектом працювали 13 тисяч робітників та інженерів. Тунель рили з обох боків, однак темп просування Великобританії був швидшим. Держави розробили лазерну систему дистанційного зондування, аби обидві країни зустрілися в одному місці. Сторони зустрілися в призначеній точці 1 грудня 1990 року на глибині 40 метрів від дна протоки. Англійці ж проробили 84 кілометри тунелю, а французи 69. Відчуваєте різницю? Країни-учасниці видалили 8 мільйонів кубометрів породи під час будівництва тунелю. Кожна сторона по-різному розпорядилася своєю частиною.
Така подорож насправді ще зручна тим, що ти можеш взяти необмежену кількість багажу з собою, на відміну від лоукостерів, наприклад. Також часто квитки можуть бути набагато дешевшими, ніж авіа. І виходиш ти в центрі європейського міста, а не прилітаєш десь за місто. Тож це досить хороший варіант.
Франція змішала землю з водою, отриману пульпу вивезла назад до моря. Своєю чергою англійці утворили з цієї породи штучний мис Шекспіра площею 360 тисяч квадратних метрів. Сьогодні там розміщується парк. Урочисто Євротунель відкрили 94-го року лідери держав-учасниць, королева Великобританії Єлизавета II та президент Франції Франсуа Міттеран. Проходження митниці відчувається набагато легше, ніж якщо ви їдете літаком. Або нам просто так пощастило. Не треба роздруковувати квитки, посадкові, як у випадку із Ryanair, наприклад. Просто відскановуєте квитки з телефона. Не треба викидати рідини і діставати техніку. Всередині ж є також duty-free та зона очікування і заклади, в яких можна посидіти. Потяги звичайні. Сама подорож тунелем під водою займає приблизно 30 хвилин, все інше вже на поверхні. Зважайте, що вуха закладає не менше, ніж в літаку. Але загалом резюмую, мені сподобалося.
Друзі, ну що, ми в Брюсселі, де-факто столиці Європейського Союзу та столиці Бельгії. Цій країні приписують дуже багато цікавих інновацій. Наприклад, кажуть, що саме тут винайшли сучасний асфальт. І тут з'явилася перша залізниця. Також країна відома своїм шоколадом на рівні із швейцарським. Правда, кажуть, що тут цукерки і шоколад кращий, адже він зроблений вручну кожним майстром, майстринею, а не фабричний. Власне, перевіримо незабаром. Також кажуть, що Крікет з'явився тут. Головне, щоб мене британці зараз не чули. Я сподіваюся, що вони мене не чують. А зараз ми знаходимося в серці Брюсселя, на площі Гран-Плац, головній площі міста. Тут дуже багато будівель 17 століття. Площа була відновлена після війни і бомбардування. Кожен будинок унікальний, кожен будинок належав певній гільдії, наприклад, гільдії стрільців із лука. Це будинок вовчиця, який знаходиться позаду мене. А тут в нас ратуша міста. Ну як же ж без ратуші? Це яскравий приклад брабантської готики. Будівництво було завершено 1420 року. Досить гарно, як на мене. Пішли далі досліджувати місто.
Ще трошки про ратушу. Образний задум цього будинку – це, по суті, творче перетворення старого типу міських торговельних рядів, увінчених монументальною вежею. Нижній поверх ратуші зроблений у вигляді аркової галереї. Оскільки торговельних приміщень в ратуші не було, аркада нижнього поверху виконувала в основному декоративно-представницькі функції. Якщо ви приділите трохи уваги деталям, ви чітко розпізнаєте деякі архітектурні проблеми. Є багато елементів, які роблять цю конструкцію асиметричною. Наприклад, головна вежа була розташована не посередині, що вважалося гігантським порушенням. Серед населення виникла така напруга, що архітектор піднявся на вершину вежі і вчинив самогубство. Принаймні, це одна з версій легенди, про яку ми сьогодні знаємо. Сьогодні кажуть, що причиною того, що міська ратуша справді виглядає асиметрично, більше пов'язана з тим фактом, що протягом 15 століття будівлю проєктували різні архітектори, і кожен був змушений розглядати дуже заболочену основу.
Ще тут писала Шарлотта Бронте. Каже, що в якомусь із цих будинків.
До речі, про болота. Назва міста походить від давнього нідерландського Брокселя, селище на болоті.
За легендою, Брюссель був заснований в VI столітті святим Гориком, проте перша згадка про селище Брюксела зустрічається лише в 996 році. З 977 по 979 рік Карл Нижньолотаринський побудував фортецю та каплицю на острові на річці Сені, що стало першим кроком у розвитку міста. У різні часи Брюссель був під іспанськими Габсбургами, австрійськими, під французами, Нідерландами, німцями. Епоха теперішньої Бельгії починається з 1830 року, року заснування держави. Відволічусь трошки від історії. Ми в Брюсселі на 7 годин. Так, саме на 7 годин. Нема в цьому житті нічого неможливого. Не кажіть мені, що неможливо подивитись місто за 7 годин. І цю рубрику ми зробимо постійною. А якщо вам подобається наше відео, тицяйте на дзвіночок, підписуйтесь, підтримайте. Будемо вдячні вам за це. Продовжимо прогулянку. Прогулянка Брюсселем схожа на гортання сторінок коміксів. Майже в кожному куточку бельгійської столиці герої коміксів оживають. Усі вони є частиною міського маршруту коміксів. Маршрут розпочався в 91-му році, коли місто та Бельгійський центр коміксів, музей, який повністю присвячений коміксам, доручили місцевому автору Френку П. намалювати оригінальний твір із персонажами його популярного серіалу «Брюссель і зоопарк». Пізніше мешканці просили більше, тож місто доручило десяткам місцевих авторів коміксів створити оригінальні мурали, щоб надати барвистості вуличним пейзажам міста. Популяризувати комікси допоміг художник Жорж Ремі під псевдонімом Ерже. Одного дня Ерже представив серіал «Пригоди Тінтіна» про молодого бельгійського репортера та його вірного песика, і народився франко-бельгійський комікс.
Trying to tell us when he said our lives were in danger?
Кожна дитина Бельгії виросла з героями, такими як Тінтін, а також Смурфики.
За мною! У мене карта загубленого містечка, але до нього йти крізь заборонений ліс. Ого!
А це не заборонений ліс?
Уявляєте? Я цього не знала. Та Спіру. Тож звертайте увагу на мурали, коли гуляєте містом.
Ну що, ми прийшли на майстер-клас бельгійського шоколаду. Подивимося, що там буде.
Раджу провести максимально ефективно час в Брюсселі та задуматися про відвідування майстер-класу. Бельгія виробляє шоколад майже 400 років з 1635-го. Якість шоколаду суворо регулюється, він повинен містити не менше 35% чистого какао. У Бельгії шоколаду виробляється понад 220 тисяч тонн на рік.
So, as first thing, you need to understand that in the world of chocolate there is always three person working behind. There is the farmer, there is the torrefactor, and there is the chocolate maker. The farmer is the person in charge of the fruit of the cacao. The torrefactor is a person that generally you don't know him, but it's him who makes the chocolate for you, and the chocolate maker only change the shape of the chocolate. Today, you are going to be the chocolate maker because we're going to give you some liquid chocolate and you will be able to create your shapes.
На майстер-класі вам будуть розповідати історію бельгійського шоколаду, покажуть какао-боби, дадуть спробувати насіння, дадуть спробувати натуральний шоколад без додавання цукру. До речі, він дуже гіркий, майте це на увазі. Чорний, молочний та рубіновий шоколад. Так, вам не почулося, рубіновий. Це окремий різновид, ні, це не барвник. Він схожий чимось на йогурт або білий шоколад разом із полуничкою. За смаком. Також будуть розповідати та показувати деталі, як виготовляють шоколад та цукерки. І, звісно, дадуть спробувати зробити це самостійно. Повірте, майстер-клас вам сподобається.
Щось у нас вийшло. Ось такі трюфелі. Що ще? Тризуб. Всілякі різні фігурочки. І ось такі плиточки в шоколаді. Клас! Мені сподобалося, рекомендую, якщо у вас є час. Пішли далі. Ну, дійшли ми до цього знаменитого хлопчика, якого за традицією часто вдягають в різні професійні костюми або якісь автентичні, але сьогодні він не вдягнений ні в який такий костюм. Легенд існує безліч, як завжди, про його створення і чому саме такий хлопчик став, скажімо, символом міста і країни. Одна із легенд, що саме у такий спосіб він врятував місто від пожежі. Якось так. Пішли далі, тут дуже багато людей.
Окрім бельгійського шоколаду, столиця славиться також смачною картоплею фрі, лієжськими, брюссельськими вафлями із різноманітними начинками, мушлями, фламандським рагу, це насичене пивом та тушкована яловичина з Фландрії, кролик у вишневому та пивному соусі. Але ми вибрали спробувати булетки, фрикадельки у соусі, виготовленому з гез брюссельського пива і вишневому соусі або томатному, залежно від регіону, де ви знаходитесь. Звичайно ж, картопля фрі супроводжує цю чудову страву. Бельгія, до речі, постійно сперечається з Францією, хто ж перший приготував картоплю фрі. Є переконливі докази того, що вперше її зробили саме в Бельгії, оскільки існують записи про це з 1680 року, а у Франції були записи лише з 1770-х років. Причиною суперечок вважають те, що протягом Першої світової війни американці помилково мали відчуття, що вони перебувають у Франції, адже бельгійські солдати та громадяни навколо них переважно розмовляли французькою.
Тому вони і стали називати картоплю French fries. Ну і чим ще відома Бельгія, звісно ж, пивом. Тут понад 1000 сортів хмелю. Зважайте, що воно міцніше, ніж більшість, наприклад, британських сортів пива. Найвідоміше вариться під наглядом ченців-трапістів. Яскравим прикладом є Чемі Веат, перше пиво, виготовлене в аббатстві Скурмонт. Напій бурштинового кольору виготовляється з меленого солоду і води, що береться з двох колодязів усередині монастиря. І не проходьте повз Крік Ламбі, це сорт бельгійського пива, виготовлений шляхом бродіння ламбіку із кислою вишнею морелло.
Lindemans Kriek is a truly unique lambic beer. It was René Lindemans, fifth generation of the Lindemans brewers, who gave our Kriek its signature taste.
Гуляючи містом, ви також можете натрапити на біржову площу, яка була закладена після перекриття річки Сени. А будівля Брюссельської фондової біржі була урочисто відкрита в 1773 році. Розбудова району почалась в 1768 році. Вона займає місце колишнього масляного ринку та залишків францисканського палацу Реколець 13 століття. Нині можна побачити багато орнаментів та скульптур і творів відомих художників, зокрема Огюста Родена. Після 3 років ремонту в 23-му році будівлю знов відкрили як музей пива. Поруч з біржею ви можете наштовхнутися на церкву Святої Катерини. Нинішня церква будувалася в 1854-74 роках за проектом архітектора Жозефа Пуларта. На цьому наша подорож добігає кінця. Дякуємо кожному за перегляди, лайки, коментарі. Обов'язково підписуйтесь, тицяйте на дзвіночок. І ми вас чекаємо на наших наступних подорожах. А в Бельгію обов'язково повернемося, адже тут ще багато чого досліджувати.